Вітаю вас, малята, в рубриці «Сім'я – це найдорожчий скарб». На минулій нашій відеозустрічі ми з вами говорили про сімейні традиції, а саме читання книжок. Я впевнена, що в ваших сім'ях теж є такі традиції, тому що книга – це джерело знань. А тему сьогоднішньої нашої зустрічі ви зможете дізнатися, коли відгадаєте загадку. Будьте уважні, послухайте мене. Наймиліша, найрідніша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди й скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Правильно, мама. Діти, а якими ласкавими словами можна назвати свою матусю? Ніжна, люба, рідненька, мила, найкраща, чарівна, дорогенька. Всі діти люблять своїх матусь. Я також люблю свою матусю і зараз вам розповім.